Жан Беленюк – історія успіху. Жан Беленюк – видатний український борець греко-римського стилю, політик і громадський діяч. Його життя – це захоплююча історія перемог, наполегливості та невпинної праці. Жан народився 24 січня 1991 року в Києві. Його батько був руандійцем, а мати – українкою. Батько загинув під час громадянської війни в Руанді, коли Жан був ще дитиною і вихованням займалася мама. З раннього дитинства Жан цікавився спортом. Він обрав греко-римську боротьбу і вже в юнацькі роки показав великий талант, виграючи численні юнацькі та молодіжні змагання. Його спортивна кар'єра швидко пішла вгору. У 2014 році він здобув свою першу золоту медаль на чемпіонаті Європи. Після цього були ще дві золоті медалі на чемпіонатах Європи у 2019 та 2023 роках. Він також двічі ставав чемпіоном світу у 2015 та 2019 роках. Одним із найяскравіших моментів у кар'єрі Беленюка стала Олімпіада в Ріо-де-Жанейро в 2016 році, де він завоював срібну медаль. Проте справжнього тріумфу він досяг на Олімпійських іграх у Токіо в 2021 році, здобувши золоту медаль. Він став першим українським борцем греко-римського стилю, який досяг такого успіху. У 2024 році Жан Беленюк знову підтвердив свій статус світової зірки на Олімпійських іграх у Парижі. Він завоював свою другу золоту медаль, показавши неймовірну майстерність та силу волі. Його виступ на цих іграх став справжнім святом для українських вболівальників і підкреслив його статус одного з найкращих борців у світі. Цей тріумфальний виступ на Олімпіаді ще раз довів, що Беленюк є непереможним і готовим до нових викликів та досягнень. Він став символом національної гордості та прикладом для нових поколінь українських спортсменів. У 2019 році Жан Беленюк зробив сміливий крок у політику і був обраний народним депутатом України від партії «Слуга народу». Він активно займається питаннями спорту, молоді та фізичної культури, захистом прав спортсменів. Жан також бере участь у різних соціальних та благодійних проектах, підтримуючи молодих спортсменів та допомагаючи дітям з малозабезпечених родин. Його внесок у розвиток спорту і суспільства не залишився непоміченим. Він має численні нагороди та відзнаки, включаючи звання заслуженого майстра спорту України та орден за заслуги третього ступеня. Жан Беленюк – це не просто спортсмен, а справжній патріот і громадський діяч. Його історія є прикладом для багатьох молодих людей, які прагнуть досягти успіху своїм талантом і працею. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.